Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі, нічні сорочки та комбінезони. Є різних забарвлень. Піжами буде чотирнадцять комплектів. Нічні сорочки буде одинадцять одиниць. Та комбінезони буде три одиниці. Матеріал бавовна. Піжами з розміром S та L буде по п'ять одиниць. Та з розміром M буде чотири одиниці. Нічні сорочки з розміром S буде одна одиниця. Та з розміром M та L буде по п'ять одиниць. Комбінезони з розміром L буде три одиниці. Всього в лоті двадцять вісім одиниць. Вартість лоту чотири тисячі двісті тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто п'ятдесят одна гривня. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!